Слава Богу, брати і сестри. Ми дуже раді, що сьогодні є в домі молитви на Довженка так багато молодих лиць. Дуже хочеться, щоб Господь Ісус відвідав нас сам своєю присутністю. Амінь. Маємо молитовне зібрання. Давайте помолимо, щоб наші серця були відкриті для нашого Бога, щоб Господь знайшов місце в кожному серці, благословив, простив кого треба, підтримав, подав слово. І кожна молитва, що була почута на небесах. Молимося. Отець Небесний, ми Тобі щиро дякуємо, Боже, за любов до кожного з нас, Господь, що дорога Тобі кожна душа, Ісус. І Ти сьогодні зібрав нас на місці цьому, Господь. Ми хочемо, щоб Ти прийшов до нас по Твоїй обітниці, благословив кожного брата, кожну сестру, хто прийшов сюди шукати лиця Твого, Господи. Нехай ми підемо звідси, Боже, наповнені благодаттю Твоєю, наповнені Духом Твоїм Святим, Господь. Тому благослови нас на місці цьому, щоб наші серця були відкритими перед Тобою, Господи, щоб ми були готові прийняти Слово Твоє, благослови проповіді, які ми будемо чути, і через спів прослався, і хай наші молитви будуть почуті на висоті. Ми дякуємо Тобі за Твою любов і славимо Тебе, Бога Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Не боюсь, бо поруч ти. Знайду спокій в тобі, Христос. Вірю я, що ти всесильний Бог, хай бушує шторм і грім гримить, полечу з тобою я в цю мить, Отче мій, ти цар по всій землі. Я не боюсь, бо поруч ти. Вкрий мене своїм крилом, заховай мене в твоїх руках, хай бушує шторм і грім гримить, полечу з тобою я в цю мить, Отче мій, ти цар по всій землі. Я не боюсь, бо поруч ти.
Отче наш, ти, що на небесах, хай святиться ім'я Твоє, моє життя тримаєш в своїх руках, і весь світ на долонях Твоїх.
Ти бажання всі свої в серці заховав Господь, хто побачить біль твою за вселену всю, пута пекла розірвав, викуп смертю заплатив, час для царства Твого, царство Твоє прийшло, хай буде воля Твоя, хай буде слава Твоя, хай буде сила Твоя на землі людей. Я Твої руки, Господь, я Твої ноги, Господь, голосом буду Твоїм, щоби царство Твоє прийшло. Голос свій підіймав у молитві ти, на хресті були руки прибиті, розкажу людям всім про твою любов, на землі тобі славу віддам. Ти бажання всі свої в серці заховав Господь, хто побачить біль твою за вселену всю, пута пекла розірвав, викуп смертю заплатив, час для царства Твого, царство Твоє прийшло, хай буде воля Твоя, хай буде слава Твоя, хай буде сила Твоя на землі людей. Я Твої руки, Господь, я Твої ноги, Господь, голосом буду Твоїм, щоби царство Твоє прийшло. Дай, щоб був світлом Твоїм, Господь. Отче мій, ти мені найдорожчий, Житиму, щоб виконувати волю Твою. Царство Твоє на землі, як на небі. Ти бажання всі свої в серці заховав Господь, хто побачить біль твою за вселену всю. Пута пекла розірвав, викуп смертю заплатив, час для царства Твого, царство Твоє прийшло, хай буде воля Твоя, хай буде слава Твоя, хай буде сила Твоя на землі людей. Я Твої руки, Господь, я Твої ноги, Господь, голосом буду Твоїм, щоби царство Твоє прийшло, хай буде воля Твоя, хай буде слава Твоя, хай буде сила Твоя на землі людей. Я Твої руки, Господь, я Твої ноги, Господь, голосом буду Твоїм, щоби царство Твоє прийшло.
Отче наш, Ти, що на небесах, хай святиться ім'я Твоє.
Слава Богу! Ми раді бачити наших гостей, друзів, які приїхали з багатьох міст, сіл, з церков. Ми раді, що і серед нас є члени і нашої церкви. Ми будемо мати сьогодні таку спільну молитву. У нас буде декілька молитов, і ми першу молитву ми би хотіли здійснити за наше освячення. Одного разу я почув одну думку, що один проповідник, він сказав, каже, Бог, він не чує молитви грішника, якщо це не молитва покаяння. Якщо між нами і між Богом стоїть якийсь гріх, стоїть якась річ, яка займає багато місця в нашому житті, багато нашого часу, яка є ідолом в нашому житті. Якщо в нашому житті ми відчуваємо певні тягарі і ми розуміємо, що наше духовне життя, воно не є в належному чині, то наша молитва, вона може бути неефективною. Тому, найперш за все, нам потрібно переглядати своє життя, і якщо ми розуміємо, що є якісь речі, які стоять між нами і між Богом, нам потрібно прийти в молитві покаяння, нам потрібно їх відректися, нам потрібно попросити у Бога сили вести це святе і побожне життя. Мені пригадалося декілька місць з Біблії. Перше місце, яке би я хотів прочитати, воно всім нам знайома історія про одного чоловіка, якого звали Йов. Це книга Йова, перший розділ, четвертий вірш. А сини його, сини Йова, ходили один до одного і справляли гостину в домі того, чий був день. І посилали вони і кликали трьох своїх сестер, щоб їсти та пити із ними. І бувало, як миналося коло бенкетних днів, то Йов посилав за дітьми й освячував їх. І вставав він рано вранці й приносив цілопалення за числом їх усіх, бо Йов казав: може, згрішили сини мої і зневажили Бога в серці своєму. Так робив Йов по всі дні. Ми бачимо чоловік Йов, який мав правильне, побожне життя, і ми знаємо цю історію, я не буду вдаватися в подробиці, але він мав один принцип в своєму житті. Коли закінчувалося коло бенкетування його дітей, він вставав рано вранці, посилав за своїми дітьми і приносив цілопалення для чого? Каже, може, згрішили мої сини, може, зневажили десь Бога. Ми розуміємо, що вони не сиділи за столом і вони не говорили якісь зневажливі речі про Бога. А напевно, що він під цими словами «зневажили Бога» має на увазі поведінку. Можливо, сказали щось погане один до одного. Можливо, щось подумали не те. І ми своїми думками, своїми словами чи вчинками можемо зневажити Бога. І Йов це розуміючи, він приносить ці цілопалення, щоб Бог він прийняв ту жертву і щоб Бог він освятив його дітей. Зараз ми вже сучасні християни, послідовники Христа, і ми знаємо, що ми очищаємося, ми освячуємося кров'ю Ісуса Христа. І коли ми читаємо, я шукав багато місць, в Біблії є про освячення. Багато місць є про очищення, багато місць, які прямо вказують нам, який має бути в нас спосіб нашого життя. І коли ми читаємо перше послання Солунян, 5 розділ, 23 вірш, написано: «А сам Бог миру нехай освятить вас цілком досконало, а непорушений дух ваш і душа, і тіло нехай непорочно збережені будуть на прихід Господа нашого Ісуса Христа». Каже, а сам Бог миру нехай освятить вас досконало, щоб Дух, душа і тіло непорочно були збережені на прихід Господа Ісуса Христа. Брати, сестри, друзі, ми ніхто не знаємо, коли буде цей прихід Ісуса Христа. І ми маємо бути постійно освячені. Ми маємо бути постійно очищені. Кожен з нас, ми маємо ці внутрішні орієнтири, і кожен особисто знає своє життя. Я не знаю вашого життя, ви не знаєте мого. Я не можу знати ваших думок, ви моїх. Кожен знає за себе, і ми знаємо, як має бути наше життя. Кожен з нас, ми знаємо свої слабкі і свої сильні сторони. Кожен з нас знає, чи є якісь речі, які можна назвати лишніми в нашому житті, лишніми для Бога. Те, що